Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров має в обробітку 55 гектарів землі. Каже, до 2022-го і перший рік повномасштабного вторгнення сіяв на полях соняшник. Торік перейшов на кавуни та дині. Нині у п'яти теплицях вирощує розсаду баштанних культур і помідорів.
Намагаємося збільшити площу, тому що попит росте, забезпечити область кавунами і динями. В цьому році ще хочемо спробувати томатів трошки посадити, ну, збільшити площу.
На цьому полі вперше посадив озиму цибулю.
Десь близько 5 гектар. Пробуємо, експериментуємо.
Фермер каже, дізнався, держава повертає субсидію на 1 гектар землі.
Плануємо скористатися цією програмою, не кредитні, не кошти на власне використання. Витратити на посівний матеріал, на обробіток землі.
Отримати допомогу від держави можуть фермери, які обробляють від 1 до 120 гектарів землі. Торік ця держпрограма не працювала. У позаминулому році допомога становила 3100 гривень на гектар, цьогоріч – 4 тисячі. Програма працює через Державний аграрний реєстр. Електронна заявка подається через кабінет користувача, пояснила керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це безповоротня допомога. Потрібно бути зареєстрованим в Державному аграрному реєстрі. Туди автоматично підтягується інформація з усіх реєстрів щодо кількості земель в обробітку, і потрібно подати заявку, це обов'язково, з 1 травня по 30 червня цього року.
За даними керівниці департаменту, у Кіровоградській області зареєстровані 3,5 тисячі господарств. Третина з них мають в обробітку до 120 гектарів землі і можуть розраховувати на державну допомогу. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.